Вони силою думки рухають предмети. У Києві з'явилася нова розвага – майндбол. І учасники повинні одним поглядом пересунути невеличкого м'ячика. Вікна вирішили перевірити, чи то не омана, чи зрушився м'ячик під пильним поглядом телекамери. Борис Сачалко.
Про це писали майже усі фантасти світу, про це знімають фільми. Телекінезові, тобто здатності людини керувати предметами на відстані, присвячено тонни дисертацій.
Как раз э, фишка в том, чтобы максимально сосредоточиться на чем-то одном. Получается, как бы у тебя максимум одна мысль.
Костянтин не чаклун, його не досліджували медики, але силою думки він зрушує ось цього м'яча. Це називається майндбол – гра, де гравці змагаються силою думки. Сильних думкою в Україні виявилося багато. Сотні людей вже провели в Україні чемпіонат. Одні напружувались, інші намагались розслабитись. Але Костянтин обдумав усіх.
Большинство игроков старались закрыть глаза, э, но как бы парадокс в том, что если ты закрываешь глаза, у тебя начинается неосознанная мыслительная деятельность.
Критики скажуть, це підстава, це кіно, вікна перевірили на собі.
Я дуже довго шукав, чи немає часом обману у цій грі, а тому ігровий стіл облазив з усіх сторін, весь його обмацав, але ніякого компромату так і не знайшли. А тому вікна вирішили провести експеримент і на собі перевірити, чи насправді сила думки може зрушити м'ячика.
Я концентруюсь, думаю лише про м'ячик і, здається, якоїсь миті він спиняється. На екрані відображається мізкова активність обох гравців. Костянтин перемагає, він зосередженіший. Ніякої магії і ніякого телекінезу тут нема, констатує Ян, засновник чемпіонату.
Это вообще технологии будущего. То есть в будущем э, большинство аттракционов, собственно говоря, станут управляемы мозгом.
Технології майбутнього запровадив шведський інститут, який займається вивченням проблем головного мізку, аби привернути увагу до можливості людини. Нині у Північній Європі це надпопулярне ноу-хау. На бандані, яку вдягає гравець, датчики. Вони зчитують імпульси головного мізку і передають інформацію на комп'ютер.
Здесь находится блок управления э, самим майндболом. Э, здесь находится компьютер, энцефалограф и механизм, который двигает снизу при помощи магнита шарик по поверхности стола.
Вже найближчим часом у Києві хочуть провести іще один чемпіонат. Участь у ньому цілком безоплатна. Нині Костянтин активно тренує свій мозок, аби перемогти ще раз, бо каже, майндбол відкрив для нього нові можливості.
Сейчас очень сложно постоянно уделять время чему-то одному, потому что постоянно окружает информация, шум, э, интернет и все остальное. Поэтому я считаю, что умение вот именно так сосредоточиться на чем-то важном, на чем-то именно необходимом для тебя в данном этапе, это, это преимущество.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», С Т Б.